О, все, вон эс триста. Я служил на такой. Все, ставят по всей вокруг Питера.
Паніка у Росії після успішних ударів українських дронів по військових об'єктах у Ленінградській області влада Р Ф почала встановлювати системи протиповітряної оборони С триста навколо Санкт-Петербурга. Відповідне відео опублікував російський телеграм-канал. Він пише, що З Р К в регіоні помітили місцеві жителі. С триста зняв чоловік, коли один із комплексів перекрив проїжджу частину, намагаючись розвернутися.
Так что, ребята, готовимся к худшему.
Нагадаємо, вісімнадцятого січня російське Міноборони повідомило про атаку українських безпілотників, зокрема у Ленінградській області. За їхніми даними, Б П Л А нібито збили. Водночас місцеві телеграм-канали писали, що дрон впав і вибухнув на території Петербурзького нафтового терміналу, найбільшого російського терміналу з перевалки нафтопродуктів у Балтійському регіоні. Згодом в українській розвідці розповіли, що це була спецоперація ГУР. За їхніми словами, відтепер військові об'єкти Петербурга та Ленінградської області у зоні досяжності сил оборони. Там також зазначили, що це не перша атака Б П Л А на Ленінградську область Р Ф, але є відмінності і ворог їх відчув. Раніше в етері проєкту «Говорить Великий Львів» секретар Р Н Б О Олексій Данілов анонсував нові удари по військових об'єктах Росії.
Нашими партнерами. Повірте, Санкт-Петербург – це не сама дальня точка Росії, куди буде відправлятися засоби ураження саме об'єктів, які мають відношення до військової компоненти Російської Федерації.
До слова, після цього двадцять першого січня Б П Л А атакували російський стратегічний нафтовий термінал Усть-Луга в Ленінградській області, один із найновіших та важливих об'єктів для ворога. Українські ЗМІ із посиланням на джерела пишуть, що це справа рук Ес Бе У.
Мене таку реакцію. До речі, я, ну, мене тяжко здивувати, я свідок багатьох.
Марта Занюк, телеканал ен те а.